9 травня у Луцькій районній раді була проведена позачергова 23-я сесія, на яку виносилось питання про обрання нового голови Луцької районної ради. Луцька районна рада не має свого керівника, адже попередні голови ради від партії «За майбутнє» Олександр Омельчук та Олександр Гурський, так би мовити, завершили не дуже. На цьому наголосив депутат Луцької районної ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Євгеній Мікоян.
Дуже показово, що сьогодні в залі немає нардепа куратора фракції «За майбутнє», тому що, в принципі, вони показали, що здулися, адже не несуть жодної політичної відповідальності. Адже ми можемо бачити приклади їхньої попередньої роботи, як голова районної ради перший від їхньої партії просто втік за кордон, другий голова був знятий за рішенням суду, адже був незаконно обраний.
Виходить, що «За майбутнє» у райраді провалилося з тріском вже два рази. Тож тепер партія вирішила, так би мовити, і взагалі не реагувати.
Зараз вони навіть не висували свого кандидату, адже немає кому і немає довіри до їхньої партії. Це дуже показова історія, як фактично політична жадоба паралізує роботу районної ради на декілька місяців, а то й вже рік ідуть різні перипетії.
Врешті й виходить, що ледве не все, що пов'язано із «За майбутнім», завершується скандалами та зловживанням владою. Таким чином, колись провідна партія гасне, втрачаючи вплив та довіру виборців. Новою очільницею Луцької районної ради під час сесії 9 травня шляхом таємного голосування було обрано Тетяну Павлову-Багрійчук.
Районна рада вирішила обрати головою Луцької районної ради восьмого скликання Павлову Багрійчук Тетяну Степанівну.
Уже в ролі голови районної ради Тетяна Павлова-Багрійчук закликала усіх депутатів працювати разом. Каже, роботи назбиралося чимало через те, що тривалий час не було очільника.
За цей час накопилося дуже багато питань нерозглянутих, які потребують нашого з вами розгляду. Ці питання стосуються безпосередньо як і районної ради, так і громад, які входять до району. Тому прошу вас і надалі бути активними і працювати, виконувати доручення, які були надані, повноваження, які були надані нам нашими виборцями, громадою.
Тож депутати сподіваються, що районна рада після так званого управління замайбутнівських очільників відновить свою роботу у звичайному режимі, а виборці врешті дочекаються розгляду питань, які їх турбували.